Анатолій Валевський. Диво весни. Стиглої похмурої зими так бракує сонячного світла, тепла і яскравих фарб. Усе завмерло на морозному повітрі, і здається, що навіть сам сніг замерз і зморщився від власного холоду. За широкими вікнами художньої майстерні остигає багряний диск сонця, що завис над небокраєм. Не в силах відігріти навіть маленьку проталинку на дворовій калюжі, він зніяковіло намагається вислизнути за далеку крижану кромку. А в самій майстерні художник захоплено священодіє над великим полотном, на якому красується пишний букет бузку і червоних тюльпанів. Картина наближається до завершення. І нарешті ось він, останній мазок. Завмерши на мить і прикривши очі, художник прислухається. Йому ввижається ледь вловима ніжна мелодія, що пробуджує такі дорогі спогади далекої юності, коли він, соромлячись власної сміливості, уперше подарував однокласниці, в яку закохався, букет вічно юної весни. Художник знову розплющує очі і прискіпливо оглядає картину. Гарячі тюльпани змушують швидше битися закохане серце, а густі грона намальованого бузку немов би виділяють запаморочливий аромат. Ось воно, справжнє диво. За допомогою звичайних пензлів і фарб йому вдалося створити справжнє диво весни. Щоправда, не обійшлося й без тепла закоханого серця, що породило палітру живих фарб. Але про це знає лише сам художник. Втім, ще й та колишня однокласниця, що сидить зараз у сусідній кімнаті на старенькому дивані з томиком улюблених віршів.